Гості приготувались, підтримуємо. Зараз гості настроїлись, але голосно. Три, чотири. Молодий, як місяць, молода, як зірка, найся поцілують, щоб не було гірко, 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 гірка я вода. Всі! Найся поцілує пара молода. Гірко, гірко. І оплески, оплески молодятам. Дружби, дружки, ви бачили, як це робиться? Ви вже на вус намотали, як то кажуть, давайте для дружбів і дружок. Летіла зозуля та й сіла на грушку, нехай поцілує перший дружба дружку. Гірко, гірко, ану, о, на ноль. Ви чуєте? Що це було? Давайте так, о, мама гарно підказує, мама гарно підказує. Давайте, гості, ми з вами будемо почесними суддями цього дійства, як дружби та дружечки цілуються. Якщо вам подобається, ви гучно аплодуєте, і ми розуміємо, що все прекрасно. Якщо ви вважаєте, що це мало, ми з вами руки вверх, але дізлайки вниз. І характерний звук до дізлайків який? Ну що, вам сподобалось, як цілувався перший дружба з дружкою? Тоді ще раз треба співати для них. Що за перший дружба, що то за зараза, він боїться дружки, як противогаза. Гірко, гірко, ану. Дружечка, тепер ти розумієш, що я тут не вирішую зовсім нічого. В нас тут є безліч суддів, які в один голос кажуть, що це не то пальто. Та? Ну давайте, а дружбу вже би я виджу хотів. Ну давайте добре, давайте трошки постидаємо дружку. Перший дружба за столом, ногами топоче, він би вже сі цілював, а дружка не хоче. Гірко, гірко. Ще раз файно, і ми від вас відчіпляємося. Ано? Але в губи не шкодуй тої помади. Ано? О, нарешті. Уже поплескайте вже авансом.
Що друга? Ну так дивиться на мене і так такі очі, як в того кота, що на картинці просящі. Ні? Як ні? Звичайно, що так. Поїхали для других. Не будемо пити ту гарячу юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Гірко, гірко. Що це? Вона його за вухо вкусила, пів бороди вищипала, а в губи не попала. Це так задумано? Я поняв, вона хоче заробити, бо стрижка бороди в барбершопі зараз така дорога. Ще? Ну, звичайно, давайте ще раз, ще раз, ще раз. Гості хочуть цього. Треба другого дружбу до школи віддати, аби він навчився дружку цілувати. Гірко, гірко. Ану, по-людськи. О.
То треба вчити.
Я вам скажу тако, знаєте, ксьондзи в церкві і то ліпше сі цілюють. Ще раз. Ні? Каже, що буде? А може ще разок, але в губи попадаєте і гості обіцяють, що поплескають. Та? Чи ні? Гості, що кажемо? Один раз і лишаємо спокою. Добре, поїхали. Давайте. Але ви обіцяєте в губи, а вони обіцяють, що не будуть. Не тобі, дружбонько, не тобі дружбити, а тобі, дружбонько, за гусьми ходити. Гірко, гірко. О, нарешті! Що ви такі сором'язливі? То все нормально, бачите, гості вас підтримали, наше парі відбулося. Ну що, ми продовжуємо далі. Летіла зозуля, та й принесла звістку, нехай поцілує свекруха невістку. Гірко, гірко. Ану гарно оплески свекрусі. То такі щедро накриті столи, що через стіл не пийде ніяк. Муа, муа. Дружба, подивися за першим разом. Браво, браво, оплески, оплески свекрусі.
Їдемо далі. Не будемо пити в цій гостинній хаті, нехай поцілує теща свого зятя. Гірко, гірко. А оплески, оплески тещі, подивіться, вона не йде, а пише. Ану, муа. Ой, синку, синку, мій дорогенький. Поаплодуйте. Не будемо їсти тую саламаху, нехай поцілує сват свою сваху. Гірко, гірко. Обидва свати, підходьте до свах. Підходьте. Де другий сват? О, файно, файно, аплодуйте, аплодуйте. А де ще один сват? Нема? Оце щастя втратив, а щастя було так близесенько. А щастя було так близесенько. Нічого, ви йому передасте потім. Що він втратив? Я казав, що куріння до добра не доводить. Ну що ж, продовжуємо, щоб всі гості у нас сьогодні на весіллі були ціловані. Не будемо пити ці обгризлі кості, найся поцілують між собою гості. Гірко, гірко, гірка я вода, найся поцілує усе весілля. Всім, всім гірко!
Гірко, гірко!
Оця пані мусив весь стіл обцілувати. Добре, давайте ще разок для нашої молодої пари на завершення. Не будемо їсти, не будемо пити, просим молодого ще раз повторити. Гірко, гірко. Гості приготувалися. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ваші оплески! Браво, друзі! Ну що ж, молодята вже нас так засолодили, що будь-яка горілка не буде гіркою.